Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, будемо продвигати наш український YouTube, поширювати його і навіть такі теми, як люди працюють в інших а, країнах, вони потрібні. Тому е, ставте вподобайку, пишіть коментарі, будемо продвигати канал. Ось, і нас стає трішечки все більше, більше, більше. Підписуйтесь, будь ласка, я вже дякую вам заздалегідь, дуже-дуже вам дякую. Так от, друга частина, як я там протрималась на цій роботі. Першу, будь ласка, дивитись, першу не буду вже переказувати. Так от, закрили за мною двері і сказали, оця гора за чотири години можеш один раз сходити в баню, в туалет. І один раз можна вийти і е, випити води. Я кажу, а я з собою взяла воду. Ні-ні-ні. По телефону розмовляти не можна, нічого не можна. Ось ми тебе закрили, працюй. Я швиденько у цій Наді, я сфотографувала по WhatsApp оцю гору е, чорної білизни, на якій вже були оці, оця шерсть у цієї брічоли, у цієї кішки білосніжної. Ось, і відправила, значить, їй, і кажу, Надя, ти мені не казала, що буде така гора? І вони мені будуть всього сім євро за годину давати, і в туалет можна вийти один раз, ну окей, чотири години, вабене. Далі, мої хороші, я почала е, прасувати. Я бачу, що праска, вона, як вам сказати, з налітом. Отакий білий-білий наліт. Як можна прасувати чорну білизну, чорні сорочки з такою праскою? Будуть оці білі плями, білі сліди. Боже мій, я першу сорочку взяла, як почала її прасувати, боже, там е, залишався слід від оцих білих, знаєте, е, отаких закальцованих, е, закальцованої води. Потім я думаю, щось не те. Чому вона, праска така закальцована? Чому вона в такому накипі? Тому що, наприклад, в нас теж вдома є праска з відпарювачем, але ми завжди купуємо воду, як вона називається, дистилірована вода, ось, і заправляємо праску, щоб не було цієї накипі. А оця пані Тереза, що вона робить? Вона з-під крану, там стояли отакі баклажки, і вона каже, користуйся, оце вода для праски. Але це була вода з-під крану, тому праска була з накип'ю, з, з нальотом білим. Прасувати чорні речі було дуже важко. Ще оця шерсть біла оцієї брічули. Тобто мені принесло такий валик, знаєте, з ліпкою лентою, щоб ти це все після брічули оцієї білої кішки, щоб ти це все Видаляла. Я вам <laughs> хочу сказати, що чотири години вони отак от промайнули, я навіть не помітила як. Тому що я навіть зробила фото у цієї праски, і Надя мені відписала, що та ні, я користувалася іншою праскою, а Маріанна, якщо тобі ця праска не подобається, можеш свою приносити. Чому я буду свою приносити? Роботодавець, він повинен дати вам праску нормальну, не ось таку брудну. Але ж вони роботодавці, ти ж не будеш з ними ругатися. Я вже і так, і так. Я кажу, пані Тереза, а давайте ми цю праску почистимо або лимонним соком, або кока-колою, якщо у вас є. Ну, тобто я вже їй різні оці, і треба купити воду. А вона каже, ні, Надя була з водою з-під крану, заправляла праску. І ти так роби. Я кажу, та отже, б'янки оці, господи, плями білі залишаються. Ну як це так і роби? Ось, вона каже, ну нічого, ці плями не так дуже і помітні. От, але ж я їх бачу. Ну, дівчата, що я вам хочу сказати? Двері зачинені, я все, все випаровую, тому що, ну, можете самі порахувати. Ой, я так порахувала, що за, за чотири години я зробила, я от навіть собі написала, я зробила дванадцять чорних оцих е, сорочок, чотири штани, так, чотири, ось, а потім, е, я вже не рахую речі цієї пані Терези, потім чотири постільних білизни, і вони були темні, ну, сірі, чорні, темно-зелені, ось такі, ось. І чотири години вони промайнули ось так, ось так. Знаєте, я не, не те, що я не, не ходила в туалет і не, не пила воду, я отак от працювала, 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 як бджілка, все на ногах, вся в пару, знаєте, вся потна, мокра, і ти стоїш отак от е, буквою «Ю» над цією е, дошкою, а вона ще зламана, і вона ще е, високо не встає, а вона така, знаєте, низько, і ти отак от, ой, з тією спиною. Але за чотири години я зробила, ну, скажімо так, вісімдесят відсотків від того, що вона принесла. І тут закінча-, закінчується чотири години, вона заходить, ця пані Тереза. І знаєте, мені ще здавалося, що ну, хтось курить. І так оце через оту е, маленьку квартирку, знаєте, що під потолком, так мені щось е, тягнуло оцим куривом. Думаю, боже, ну яка ж курва ще курить, боже. Ти стоїш отак, в тебе ж голова обертом, чотири години проминули. Тобто я попрасувала дуже-дуже-дуже велику кількість білизни. Знову зробила фото, Наді вислала, вона каже, боже, Маріанна, ти богиня, богиня, молодець, молодець, отак тримай і далі. А те, що залишилось, на наступний раз. В них все це є, те на наступний раз. От. І вона мені каже, Надя, ти не дуже старайся, тому що вони, ну, знаєш, як сказати, поганяють того, хто везе. Ось.
Ти не дуже там старайся, отак от, потихеньку на розслабоні. А як ти не будеш старатися, коли вона приходить, дивиться щось, оця пані Тереза, і коментує. І ось вона приходить, чотири години сплинули, і така: Боже, ти не встигла оце, хто це буде робити? І досить так грубо, знаєте, зі мною. Я кажу, ну ви знаєте, я, ви подивіться, скільки я напрасувала, яку гору я зробила, а це, це трішечки я в інший раз дороблю. І вона каже, ні, поки ти все не зробиш, і потім це ж це ще не все, там є ще білизна. От Надя працювала швидше за тебе, ліпше за тебе. Боже мій, ви знаєте, це завжди, якщо ви на підміні, це моя була перша підміна, в мене були і інші, і завжди роботодавці тебе порівнюють з тим, хто працював е, е, раніше за тебе, і, звичайно, не в твою, не на твою користь порівнюють. Ось, щоб в них була, знаєте, таке виправдовування перед самими собою, що вони тобі і замало платять, і таке-сяке. Ось, але ж я пообіцяла Наді, що я протримаюсь і цю роботу для неї збережу. Розумієте? І я кажу, ну, слухайте, чотири години сплинули. Якщо вам не подобається, як я працюю, ну, давайте я, може, когось знайду іншого. Ні, іншого не треба. В нас дуже багато білизни, тому доки ти будеш шукати, працюй вже ти. Ось. І вона сказала, ні, е, прасуй, значить, сверх норми, от, свого часу. Але я тобі заплачу тільки за чотири години. І це теж дуже, знаєте, таке розповсюджене тут в Італії, оці стронці італійці, які вони вам заздалегідь дають такий об'єм роботи, що ви не можете його виконати. Як я пам'ятаю, я прибирала трьохповерхову віллу за три години, вона мені сказала. За три години вона йшла за мною по п'ятам, стояла наді мною і кричала, що три години ти не встигаєш. І я пам'ятаю цю віллу, я мила вісім годин, що змогла, то і відмила. Ось, а заплатили мені за три години. І от вони дуже часто, є порядні італя... італійці, але це, як, знаєте, як якийсь то скарб, їх треба знайти. От, мені попадалися ось такі італійці. І ось вона теж. Буду тобі платити за чотири години, але ти працюй так, щоб оцей весь об'єм був зроблений. І не тільки оці двадцять відсотків, що я не встигла попрасувати, я стала прасувати, але вона мені ще принесла, розумієте? І я шість годин стояла, я так думаю, господи, мені заплатять сім євро на годину. Тільки за чотири години. А я вже шосту годину тут стою, в мене вже руки, ноги дрожать, спина болить, отак от. Я виходжу і е, кажу, ви знаєте, мені потрібна інша дошка, мені потрібна все ж таки вода нормальна для прасування. Мені потрібна а, А, і я кажу, ви знаєте, хтось, хтось курить, і я дуже себе погано почуваю, тому що хтось курить. Ось, і тому мені потрібно закрити ось цю форточку, а відкрити двері. А брічола нехай буде закрита у кімнаті хлопців. Вона, як на мене подивилася, знаєте, ну я настільки була зла, я настільки була втомлена, що мені вже було все рівно. Мені вже було все рівно, мені, мене тільки, знаєте, тримало чесне слово перед тією Надією, що вона не втратить роботу. Звичайно, ця сеньора Тереза передзвонила цієї Наді. Мені було дуже соромно, тому що я виявилася якась то проблемна, я не знаю. Але, ви знаєте, оця Надя, вона молодець. Вона з нею так поговорила з цією пані Терезою, що та сказала, ладно, через два дні приходь, купимо тобі нову дошку, ось, і зробимо тобі воду, яку ти хочеш, ось, і, і будеш працювати. І коли я вже від них вийшла, дивлюсь, Надя мені дзвонить. Маріанна, я тебе прошу, тримайся, тримайся, дівчинко. І а, не бійся, що ти мене турбуєш, все питає, фотографуй, висилай мені. Ось, і вона каже, так, вона стронца, тобто вона погана. Я кажу, ну ти ж казала, що вони такі добрі, такі, ну, що... Вона каже, ну, Маріанна, ну ти ж доросла людина, ну ти ж розумієш, які італійці. Ну, отак от, мовчи, буде тобі дошка, буде тобі вода для праски нормальна, і все буде добре, тільки тримайся. І чотири години, чотири години, що зможеш, те і зробиш. Ось так. Я їй сказала, що не чіпайте дівчину, тому що якщо ви вважаєте, що щось не так, щось погано, потім з моєї зарплати будете вираховувати. Але дівчині вісім євро кожну годину вони будуть тобі платити. Ну, я дуже-дуже дякую Наді. Ось, тобто вона в цьому плані е, молодець <laughs> виявилась. І ось я прийшла через два дні, і вже ця пані Тереза вже така більш-менш нормальна. І знаєте, хто це курив? Боже, як я побачила, я думала, що <laughs> мені це сниться. От, балкон, знаєте, картина маслом. Балкон, стоїть оця пані Тереза, смалить цигарку, біля неї румунка смалить цигарку, біля румунки в інвалідному візку бабуся, якій дев'яносто сім років, смалить цигарку. І отак вони всі втрьох, дівки італійські, стоять і курять, палять. Боже! І е, все це йде в моє е, маленьке оце віконечко, і я все, всім цим дихаю. Е, мені дозволили відкрити двері, щоб я хоч, хоч трішечки мала чим дихати. Оцю брічолу, оцю кішку з білим хутром, її закривали, ну, вона там гуляла, але я її ганяла, тому що вона така нагла кішка, як її е, оця хозяйка, вона дуже нагла, і Пригала на оці чорні речі і там вже відпочивала. А я потім, знаєте, доп'ю лавору, тобто подвійна робота, потрібно було і ці всі, всю шерсть з речей убирати, і, ну, боже мій. Потім прийшов її чоловік, хлопці, ми всі роззнайомились. Ось, в неї чоловік виявився набагато людяніший, ніж оця пані Тереза. Знаєте, він, так, звісно, брічила, ну, пішла, пішла геть, що ти, Маріанні, заважаєш? Ось, і хлопці там такі, знаєте, нормальні, але живуть з мамою, у кожного по кімнаті, і вони подивилися, як я їм, значить, прасую їх сорочки. Всі були задоволені, і вже як то пішло ліпше. Одного разу, я пам'ятаю, з якого-то дива стали з'являтися дитячі речі. От, знаєте, на маленьку дівчинку такі і сарафанчики, і якісь то такі сарафанчики, знаєте, з лани такі теплі, з кучі цих рюшечок, і трусики-маєчки. Ну, я вже розумію, я вже майже два тижні я прасую білизну, я вже знаю, яка в них білизна. І, боже мій, дівчата, як соромно, якщо б я знала, наприклад, що стороння людина прийде мені допомагати по господарству і прасувати мою білизну, то я б собі накупила, я не знаю, нових трусів, нових лівчиків, все нове, оці рушники, постільна білизна. Я б накупила все нове, тому що мені було б соромно перед людиною, яка е, прасує мою білизну. Ні, там таке було, Боже, я навіть е, боялася це прасувати, тому що воно все отак от у руках могло все е, розлізтися з такими дирками, з такими вже протертостями. А оці лівчики, е, господи, вони білі, але вона чи не вміє прати, вона все, ну, мені здається, що вона все кидала з чорним, з чорною білизною у ці білі лівчики. Ось, і вони становились такі сірі, страшні. Ну, якщо в тебе білий лівчик, він повинен бути білосніжний. Білий лівчик, бюстик, він дуже зобов'язує. Розумієте, чому я не люблю білу білизну? Тому що, не дай Боже, ти не те з ним кинеш прасувати, вже він стає такий, не дуже білий. І здається, що не чистий, але чистий, розумієте? Ось. Тому ми вже з нею порозмовляли, і я їй показала, що давайте отак чорні речі окремо, кольорові окремо, білі окремо. Для чорних речей купуйте детерсіво, тобто порошок, ну тут не порошок, а ліквідо, тобто такий рідкий порошок для чорних речей. Ось, ну можете собі уявити, три мужика у всьому чорному працюють, і оця біла брічола, оця кішка біла, і від неї всюди-всюди оця шерсть. Ой, мої хороші, ну що я вам хочу сказати? О, нічого, два місяці я протрималася. А, оці е, речі, е, дитячі речі, це одного разу я закінчила роботу, і ось цією румункою ми пішли, а румунка це була баданта, баданте, для сочери, значить, оцієї пані Терези. І після роботи ми з нею пішли разом на автобус. І вона мені каже, оця румунка, вона мені каже: Маріанна, тобі підкидають речі, ну, ді п'ю, оці дитячі речі, це з сусідньої квартири. Вона бере, підкидає тобі, щоб ти їх прасувала, а потім от з тієї панянки з сусідньої квартири бере за це гроші. Ви розумієте, який бізнес вона там мутила, оця сіньора Тереза, боже мій. Я кажу, ну що я можу зробити? Ну, під, підкидає і підкидає. Я вже, знаєте, я вже знала, скільки за чотири е, години я можу зробити. І робила я дуже-дуже е, багато і якісно. Це вони зробили. І чорний оцей порошок для чорної білизни купили. І, і вона каже, а я ж кидаю, коли перу, я кидаю оці, знаєте, е, такі як тряпочки, які беруть на себе оцей колір зайвий. Я кажу, та все рівно, будь-яку білу річ ви бросите прати з чорною, вона стане сірою. Все рівно, хоч кидайте ви ці тряпочки, хоч не кидайте, все рівно стане сірою. Ну, цьому я її навчила. І потім, коли Надя ця приїхала, вона, вона мені навіть сказала, дякую тобі, що мені зараз навіть легше працювати. Ось. І, але от розвішувати білизну після, після прання, так? Ну, після стирки, отої, стірки. От, вона так і не навчилася, оця пані Тереза, чи хто це робить, може навіть румунка це робить, все рівно були такі е, шви на сорочках чоловічих, на футболках, і відпарювачем це, це все відпарюєш. Ось, ось така робота на підміні. Потім, значить, я протрималась два місяці, приїхала Надя, привезла мені з Полтави цукерки, подарунки. Ось. І ми з нею потоваришували. Ось. І вона була мені вдячна. І отак вона, я кажу, скільки ти в них вже отак от працюєш? Вона каже, рік, рік, і ти знаєш, це, ну, перший раз тяжко, потім ти потрішечки вже втягуєшся, і до тебе люди звикають, і ти вже так не дратуєш цих людей, і вони ж бачать, що я добре працюю. Тому я, коли від них е, уходила, а оця пані Тереза: Маріанна, Маріанна, я буду тебе рекомендувати всім, Боже, яка чудова дівчина, як гарно працює, Боже мій. От, ну, е, Поговорили, поговорили, на тому і закінчили. Потім оця Надя, вона мені ще підкидала підроботки. І дуже я їй за це була вдячна, дуже-дуже. Тому що ми, українські дівчата, ми повинні один одному допомагати, а не вкрадати один в одного роботу, розумієте? Так, розповіла про мою першу підроботку, про мій перший experience. І зараз, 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 я так дивлюсь, ця дівчина з ресепшену вже прийшла. Піду я у басейн, піду я у басейн знову питати, що там та як, потім розповім. Все, чао-чао і до побачення.